Свята Євангелія від Марка. Проповідь Ісуса, а також історія про те, як Ісус уздоровлює слабого на проказу. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому: «Усі шукають тебе». А він промовляє до них: «Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов». І пішов, і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, будь чистий». І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його і йому наказав: «Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди покажися священникові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво». А він, вийшовши, став багато оповідати і говорити про подію, так що він не міг явно увійти вже до міста, але перебував віддалік по самітніх місцях. І сходилися звідусюди до нього.